Христос народився. Чи є тут люди, які в це вірять? Є? Слава Богу. Знаєте, я собі сидів, роздумував відносно Різдва і думаю, коли Ісус народився, то фактично це вплинуло на не дуже багато людей. І ми вже сьогодні чули про Марію, про Йосипа, про пастухів, про мудреців, які прийшли. Там ще Ірод трошки зацікавився тією справою. Але по великому рахунку, усім людям, які населяли на той час землю, було байдуже до цього. Так, євреї чекали Месію, але все ж таки вони не думали і не розраховували на те, що там в яслах лежить саме той, на котрого вони очікують. І тому в той момент, коли Ісус зійшов на небо, зодягнувши людське тіло, народившись через благодатну Діву Марію, людям по великому рахунку було не до цього. Хтось приїхав на перепис, хтось займався своїми справами, так, як ми сьогодні живемо. Але прийшли роки, прийшов час, і вплив Різдва, він став надзвичайно поширений по цілій планеті. І з різних боків або з різних підходів люди підходять до цього свята. Є Різдво як бізнес-проект. Тобто це подарунки, це так звані знижки, особливо в нас в Україні, це те, що хтось може заробити, тому що ціни можна підняти, бо Україна любить посвяткувати навіть попри військові дії. Є Різдво з подачі такої, що це є сімейне свято, коли рідні збираються, коли з'їжджаються додому, коли бачать один одного, можуть посидіти, поспілкуватися, поговорити і на цілий рік знову зарядившись, піти у цю таку рутинну справу праці, досягнень і так далі. Можна говорити ще багато моментів, але, брати і сестри, я хотів би, щоб кожен, хто вірить в Різдво, в народження Ісуса Христа, ми розуміли цінність Різдва. Не просто те, що можна на ньому заробити. Я навіть чув таку інформацію, що на одного чоловіка подали скаргу, тому що він Різдво прив'язав до релігійних переживань. Це не в нас, це десь там за кордоном, що він Різдво поєднав з релігією. Як так може бути? Причому тут Різдво і релігія? Причому тут Різдво і християнство? Це все ще попереду на нашій планеті, коли людство все-таки, на превеликий жаль, відмовиться від Ісуса, як від Месії, як від Спасителя. Але сьогодні дякуємо Богу, що ми маємо таке зібрання, де ми згадуємо про народження Спасителя Ісуса Христа.
Євангелист Матвій, описуючи цю подію, перший розділ, я хочу зачитати 20 і 21 текст, такі слова. Євангеліє від Матвія, перший розділ, 20-21 текст написано так. «Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти здасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». В 18 вірші, перше речення цього вірша говорить такі слова: «Народження Ісуса Христа сталося так». І той, хто читає Боже Слово, ми можемо розказати про те, як це все відбулося. Але я почув недавно, давніше вже, вірніше, чув таку фразу «казкове Різдво». Виявляється, що Різдво може бути і казкою. Чому? Тому що люди, читаючи навіть Євангелію, а можливо і не читаючи, просто вигадують деякі речі, деякі моменти, про які не написано, які навіть взагалі відводять погляд від того, що відбулося. Один з таких моментів, я хотів би сказати, це є прийнято практично у всіх людей, коли задаєш запитання, скільки то мудреців прийшло до Ісуса. І всі кажуть, 3 мудреці. Чому? Тому що принести золото, ладан і смирну. Раз 3 подарунки, значить 3 мудреці. А там не написано. Це таке саме мінімальне. Навіть сьогодні, чи вчора, вірніше, я почув одну таку річ, що, виявляється, Бог в якийсь момент подивився на землю з висоти небес, побачив гріх людини і вирішив послати Ісуса. Ісус народився через Діву Марію. Навіть пісню ми таку співаємо про якусь небесну раду, яка зібралася на небі і почали вирішувати, хто ж це піде для того, щоб врятувати людей в їхній проблемі. І Ісус сказав: я піду. Оце є казкове Різдво. Тому що такої ради не було. Тому що не було тих моментів, що Бог з кимось радився, що зробити. Коли ми читаємо Боже Слово, то написано, що перше закладин світу Ісус був призначений прийти і зробити діло, яке для нього приготував його Отець Небесний. Це є реальність Різдва. Ми можемо бути в певній ейфорії, можемо бути в традиційному захопленні, тому що ось так, я вже не говорю про якісь традиційні страви і тому подібне, як це все змішалося з язичництвом, з поганськими звичаями, народження сонця, день стає більше і так далі. Цінність Різдва не в тому. І навіть не в 25 грудня і не в 7 січня.
І от коли я прочитав це Боже Слово, 21-й вірш, особливо говорить євангелист Матвій слова ангела, що вона вродить сина, ти дасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Цінність Різдва. Чому? Для чого? З якої причини? А особливо для нас, людей, хороше запитання, а що воно мені дає? Якщо це є цінне, чому я легковажу? Якщо це є щось таке неважливе, ну то звичайно, що я на нього не зверну увагу. Люди чому в більшості не звертають увагу на цінність Різдва, на важливість його приходу Ісуса Христа на цю землю? Тому що люди не розуміють найважливішої проблеми, яка стоїть перед нами усіма. І ангел сказав цю проблему. Ангел висвітив, він каже, що ось цей Ісус, Він спасе людей від їхніх гріхів. Проблема кожної людини, моя і ваша, брати і сестри, слухачі Божого Слова, це є гріх, це є переступ, це є відмова від спілкування з Богом. Якщо в точності взяти, це є не попасти в ціль і мету, тому що людина створена на образ і подобу Божу для того, щоб мати єднання зі своїм Творцем. Але одного разу наші прабатьки, вони промахнулися, вони не з тим почали спілкуватися, вони не послухали не того, кого потрібно було слухати. І в той момент, коли був з'їджений цей плід, зірваний з дерева, гріх увійшов в життя людини. І цей гріх не просто, ну та хай собі буде, я собі живу та й живу. Багато людей сьогодні так живуть, і поняття гріха в них немає, в них відсутнє розуміння гріха. Чому? Тому що люди живуть як усі. І коли подивишся наліво, направо, та всі так живуть, який гріх, про що ти говориш? Та це нормально там щось взяти чуже, чи когось образити, чи комусь щось недобре зробити. Навіть люди сьогодні пропагують вбивство як нормальні речі. Але Писання говорить, це є гріх. І можна було би дійсно не звернути на це увагу. Ну та й гріх, та й гріх, ну та й живіть собі, аби мене не рухали. Але справа в тому, що кожна людина, яка народжується на цей світ, вона вже в собі має передане від прабатьків ось цю гріховну природу. І цей гріх, на превеликий жаль, він має наслідок. І Писання, Свята Біблія, вона говорить, що покарання за гріх – це є що? Це є смерть. Це є розлука з Богом. Це не просто склав руки, поклали в домовину і закопали. Ні. Так люди себе сьогодні цього світу, вони тішать. Вони говорять, та закінчиться життя, мене закопають, і я розкладуся, і на тому кінець навіть місця не буде. От скільки людей вже прожило на нашій планеті, скільки людей поховано, повмирали і так далі.
І люди живуть, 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 нові приходять на їхнє місце. І люди так себе тішать. Але коли відкрити Боже Слово і почитати, то там є написано. Виявляється, що покарання за гріх – це є смерть, це є не просто фізична смерть, це є розлука з Богом. Я завжди це повторюю, що найбільша проблема людства – це є гнів Божий, який приходить на всяку безбожність людини. <clears throat> Звичайно, Бог завчасу Він знав, що людина відступить від нього. Деякі люди кажуть, ну якщо він знав, чому він нічого не зробив? Чому він не забрав того змія? Чому він не викорінив цього дерева? Чому він не сховав його десь інше? Але Бог дає вибір. Справа в тому, що ми з вами створені на образ і подобу Божу, і в нас є вибір, ми спосібні обирати те, що нам до вподоби. І ми можемо обрати Різдво, як я говорив, бізнес-проект, Різдво як казку, але ми можемо обрати Різдво як найбільшу цінність для себе, тому що прийшов Спаситель, який мене врятує, спасе від моїх власних гріхів, від того беззаконня, від тої нечистоти, скверни, яка наповняє моє життя. До того моменту, поки я не зустрінуся з тим Ісусом. Так, сьогодні не потрібно йти в Вифлеєм, сьогодні не потрібно шукати яселка, сьогодні не потрібно чекати, коли це ангели заспівають, щоб мені прийшло відкриття, ойди до Ісуса. Але сьогодні Євангелія проповідується, благовіститься про Ісуса Христа, який уже не маленьке дитятко, і його не люляють, як дитя. Але як співали щойно переді мною, що Він є цар над царями і пан над панами. Йому належить слава, йому належить хвала, через нього все, все ним створено і для нього все створено. Це є Бог, слава йому. Це є Бог, який в одну мить може змінити все, але Він цього не робить. Який в одну мить може перемінити абсолютно все, але Він цього не робить. Чому? Тому що Він очікує нашого рішення. Чи я хочу змінитися, чи я хочу перемінитися в своєму житті, щоб виконати волю Божу. Тому, брати і сестри, декілька таких моментів, особливо, як я говорив на 21-му вірші, я зробив наголосок, що Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Це є Спаситель. Звичайно, саме Різдво, <clears throat> воно ще не принесло спасіння людям. Саме Різдво. Якщо взяти суто саму подію народження Ісуса Христа. Є три визначних таких моменти, через які прийшов наш Господь Ісус Христос. Це є Його народження, це є Його смерть <clears throat> і це є Його воскресіння. Три важливих моменти. Оці три компоненти, вони якраз відкривають для нас усю повноту Божого спасіння від наших гріхів.
І тому, коли ми говоримо про наші гріхи, наші провини, кожен із нас, читаючи Боже Слово або чуючи проповідь Божого Слова, ми можемо аналізувати самі себе. Наскільки в мене гріхів багато, чи наскільки в мене гріхів мало. Наскільки ті гріхи є великі, чи, можливо, вони дрібненькі. Це не важливо. Важливо те, коли я прочитаю Боже Слово або почую проповідь Євангелії, і я знайду себе, що в мене самий найдрібніший, самий найменший грішок є, то Біблія підводить риску, що покарання за такий гріх – це є смерть. Мені потрібен Спаситель. Мені потрібен той, який дасть мені можливість піднятися з цього болота гріха. І тому спасіння, воно звершилося Ісусом Христом на Голгофі, коли йому було вже практично 33 з половиною роки. Жертва Голгофи, вона невід'ємна від його народження. Без жертви Христа на хресті Різдво не має абсолютно ніякого значення. І, звичайно, для того, щоб принести себе самого в жертву за мої і ваші гріхи, Ісус мав народитися як звичайна людина. І на початку зібрання було нагадано те місце з книги пророка Ісаї, де говорить: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, влада на раменах його». Це минулий час, це те, що вже було у вселенній. Ще людей не було, а дитя нам народилося. Ще Адам з Євою не зробили переступу, але нам, людям, був даний син. І влада, яка була в нього, вона завжди була, вона не зменшувалась, вона десь не відійшла, вона завжди перебувала з Ісусом Христом і в Ісусі. Це був минулий час, те, що вже було звершено, затверджено Богом Отцем. Нам дане дитя, дане нам син, народилось нам дитя, нам даний син, і влада є на раменах його, але там є і майбутнє. І там є майбутнє. Далі він продовжує і говорить про те, що і накликнуть імення йому, або назвуть йому ім'я. Коли це станеться? Чи сьогодні всі люди розуміють, що Ісус – це князь миру, що це є Отець вічності, що це є дивний порадник? Звичайно, що не всі. Назвуть ім'я ті люди, які зрозуміють прихід Ісуса Христа і які повірять в це і приймуть Його в своє життя. Для кого Різдво буде цінне, надзвичайно цінне, тому що це є важливий момент для особисто мого життя. І тому Ісус спасає від гріха. Три таких важливих моменти. Ісус спасає від сили гріха. Від сили гріха. Коли ми, як люди, без Бога, ми є, ну, скажімо так, таке скажу слово, як слабаки. Ми не можемо протистояти гріхові.
Ми не можемо перемогти гріх. І колись один брат, я люблю нагадувати його слово, він казав, що людина може кинути пити і курити, і матюкатися, і другі речі робити, але вона не зможе сама по собі кинути грішити, перемінити своє гріховне життя. Тому що наша плоть, наше тіло, гріховна оця натура, вона піддається впливу гріха. Все, що в світі, пожадливість очей, тілесна і гордість життєва, ми до цього линемо, тому що це є наша гріховна натура. Але прийшов Ісус, і Він каже, це не твоє життя. Це не так мало бути від самого початку. І тому Бог каже, ось творю все нове, в тому числі і нове творіння в Христі Ісусі, нову людину. Це є сила гріха, яка тягне нас до себе. Але прийшов Ісус, і Він каже, я прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Я прийшов для того, щоб знищити діла диявола. Я прийшов для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Слава Ісусу Христу! Він прийшов для цього, для того, щоб в нашому, моєму, вашому житті, брати і сестри, сила гріха була на нулю. Він прийшов для того, щоб звільнити нас від влади гріха. Сила то є сила, вона буде нас завжди атакувати, але є влада гріха. Коли хтось панує над нами, коли хтось володарює нами, коли ми чуємо чиєсь слово, коли ми виконуємо чиюсь волю, це ми розуміємо, що це є влада над нами, хтось нами управляє, хтось нами керує. Так само є в житті людини, яка без Бога, є влада гріха. Чому люди чинять те, що чинять, зло і так далі, всякі негативні моменти? Тому що вони під владою гріха. Але коли прийшов Ісус, коли вступила в дію Його жертва, Його кров свята полита на Голгофі, то Він говорить, я прийшов звільнити від цієї влади. Той, хто чинить гріх, каже, це є раб гріха. Але той, хто починає наближатися до Бога, той, хто йде до Бога, той, хто любить Бога всім своїм єством, він виходить з-під влади гріха. Через що? Через те, що народився оцей Спаситель, який рятує, який спасає від наших гріхів. І третій момент говорить Боже Слово про те, що Ісус Христос рятує нас, спасає нас від наслідків гріха. Від наслідків гріха. Можна говорити про те, що гріх впливає на наше тіло. Коли людина зловживає алкоголем, там все, весь організм, кажуть, змінюється. Коли людина зловживає тютюном, чи, можливо, якимись наркотиками, чи іншими речами, це впливає на тіло. Но коли людина змінює своє життя, коли вона приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, то вплив гріха може зменшуватись. Можна навіть і не побачити, і не зрозуміти, що ця людина колись чинила ось те, що я перерахував вище. Можна говорити про те, що наслідки гріха, вони впливають на нашу душу.
Можна говорити про те, що наслідки гріха, вони впливають на нашу вічність. Тому що коли людина залишиться під владою гріха, коли вона буде піддаватися силі гріха, то вічність її буде дуже і дуже погана, плачевна. Де Ісус сам сказав, буде там плач і скрегіт зубів. Тому, брати і сестри, Ісус прийшов для того, щоб нас визволити від сили гріха, від влади гріха і від наслідків гріха. Він дає вічність, життя з насолодою, життя в Царстві Божому. От воно цінність Різдва. Не просто святкові якісь моменти, не просто якісь подарунки чи навіть сімейна якась така бесіда, коли всі зійшлися. Але Різдво – це є спасіння моєї і вашої душі. Слава Богу! Це є спасіння моєї і вашої душі. Оце треба цінувати. Може не бути родини, може не бути подарунків, може все зникнути, але коли я вірю в Різдво, істинне Різдво, коли я вірю в Ісуса Христа як свого Спасителя, я маю надію на вічне життя. Про це говорить Писання. І тому апостол Павло, він, пишучи до Коринтян, сказав такі слова. Хто в Христі, той створіння нове. Хай нас Бог благословить, щоб кожен із нас, щоб всі ми разом, брати і сестри, цінували народженням Ісуса Христа. Дійсно відгукнулися на це свято не просто якимись стравами чи спілкуванням, а душею, душею своєю, глибиною поклоніння нашому Господу Ісусу Христу. Тому хай нас Бог благословить. Йому слава нехай буде навіки. Амінь.